Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я зібрала трошки орхідей, які хочу запропонувати. Може, кому сподобається. В общем, хочу скоротити трошки колекцію. <clears throat> Пропоную орхідейки на продаж. Значить, давайте почнемо. Бронзовий Будда з діткою. У мене вже неодноразово цвів, і дітка вже цвіла, старі цвітоноси. Посаджені в закриту систему. <clears throat> Гарна, <clears throat> гарна рослина, ароматна орхідейка. Тайсука Джаспер. Ні, Тайсука Кобальт. Тайсука Кобальт. Такої колбочки. Недавно відцвівся двома цвітоносиками. Почав кореневий рост і листочки в гарному стані. Це мінічка. Так, Джулія Рінг, аля Рінг. Джулія цвіла, я показувала на каналі. Гарна коренева система, непогана. У неї тут ще ось дітка є, але дітка поки не розвивається. Так, фантом. Фантом у мене цвів. Показувала теж на каналі. Вибачте, трошки в пилючки. Коренева теж непогана. Зараз, зараз поверну. Пересаджений десь, може, півроку, може трошки більше із стандартного горщика. Пересаджений в цей горщик. Вже почав движення листочка, там скоро з'явиться новий. Далі. Це Манхеттен. Дітка з цвітоноса. Манхеттен. Подвійна дітка. Тут була ще одна, але вона пропала з цього боку. А ця, вроді би, дітка росте. Отакі в неї варігатні листочки. Це чисто Манхеттен дітка. Зацвітає. Це вже друге його домашнє цвітіння цієї дітки. Рослинка ще невелика, тому і квіти ще не, не дуже великі. Ось така рябушка, крапушка. Посаджена в закриту систему.
Тут багато корінчиків, ну, вона недавно пересаджена, тому не дуже ще видно. Листочок росте. Так, шен... шентільське мереживо, котлейка. Ростить два нових рости. Ось один, ось другий. Потребує вже пересадочку в новий горщик. Цвіте безпроблемно, з кожного нового росту зацвітає. Бульбочки гарні, всі надуті. Я вже її була відділяла одну діляночку, продавала. Ну, зараз ділити не хочу, а цілий кущик запропоную. І хочу свою вандочку. Ця вона не вандочка, я десь знаходила її назву. Типа скацета, щось таке. Відцвілася вона, я показувала її на каналі, цвіла вона червона. Повністю продам, отак, як вона є, у закритій системі, в горщику з підвісом. Гарно розвивається, безпроблемно цвіте, ніяких хвороб на ній немає. Ростуть нові листочки, старі цвітоноси. Все, дівчатки, кому що сподобалось, пишіть в коментарях. Я напишу в коментарях свій номер телефона. За, за это спишемося у вайбері. Кого що зацікавило, буду отам озвучувати ціни. В общем, все по домовленості. Дякую за увагу. На все добре.